Стало відомо те, що у Сполучених Штатах Америки відбуваються певні заворушення. Трамп запроваджує 2000 нацгвардійців для придушення бунту. Де бунт трапився і чому так це все відбувається, далі буду вам про це все розповідати. Ввечері 6 червня в Лос-Анджелесі в США почалися зіткнення між поліцією та демонстрантами після масштабних імміграційних рейдів, що є частиною політики президента Дональда Трампа. Він спрямовує на місце події тисячі нацгвардійців. Про це повідомляє Fox News. Зазначається, що президент Сполучених Штатів Америки Трамп спрямовує 2000 бійців Національної гвардії до Лос-Анджелесу, щоб придушити бунт, спричинений рейдами проти нелегальних мігрантів. Йдеться про зіткнення між жителями латиноамериканського району та федеральними агентами імміграційної та митної поліції у каліфорнійському місті. У районі Парамаунт співробітники застосували сльозогінний газ навіть для розгону натовпу. Протестувальники, у свою чергу, кидали у правоохоронців навіть шматки бетону. Міський голова Лос-Анджелеса Карен Бас засудила рейди, заявивши, що ті сіють терор та підривають безпеку у місті. Нехай Бог благословить мужніх чоловіків та жінок з місцевих та федеральних правоохоронних органів та Національної гвардії, які працюють над відновленням законності та порядку в Лос-Анджелесі. Ми з вами, і хаос закінчиться зараз. Ідеться у повідомленні Білого дому. Нагадаємо, що одні з перших указів 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа після його повернення до Білого дому 20 січня стосувалися якраз нелегальних мігрантів, зокрема, оголошення надзвичайного стану на кордоні з Мексикою. 22 січня ми вам повідомляли, що Дональд Трамп підписав наказ про закриття кордону, включно із Мексикою, для нелегальних мігрантів та депортацію тих, хто вже перебував у Сполучених Штатах Америки. 9 ж квітня повідомлялося, що президент Сполучених Штатів Америки наказав мільйону мігрантів залишити Америку, сказавши наступне: негайно залишити країну наказали мігрантам, які мали тимчасовий дозвіл на проживання в країні протягом 2 років і залишалися за допомогою створеного при каденції попереднього президента США Джо Байдена програми для онлайн-записів CBP One. Пізніше стало відомо про введення в США нової програми депортації нелегальних мігрантів, яка б заохочила їх виїжджати самостійно. Повідомлялося, що люди отримуватимуть $1000 і загалом держава планує заощадити 70% на одній депортації. От, ну і також, до речі, подекуди <laughs> повідомляли, що у США навіть планують запустити реаліті-шоу, у якому іммігранти змагатимуться за громадянство. Ось такі от події відбуваються в Сполучених Штатах Америки. Ми з вами прекрасно розуміємо, що знову ж таки це все спровоковано тим, що вводить нові закони Трампа, і на це все реагують люди. Так от, якщо повернемось до рейдів, то зіткнення федеральних агентів із декількома сотнями протестувальників сталися в районі Парамаунт на південному сході Лос-Анджелеса.
Деякі учасники демонстрації несли прапори Мексики. На кадрах із місця подій в районі Парамаунт видно десятки співробітників служби імміграції та митного контролю у зеленій формі та протигазах на дорозі, заваленій перевернутими візками у хмарах сльозогінного газу. Друга акція, що відбулася ввечері в центрі міста, зібрала близько 60 людей, які скандували «ICE on» з Лос-Анджелеса. Поліція Лос-Анджелеса повідомила у соціальній мережі X, що декілька людей затримано за відмову розійтися після багаторазових попереджень. Перша хвиля протестів розпочалася у п'ятницю ввечері після того, як співробітники саме митного контролю провели рейди в Лос-Анджелесі та затримали щонайменше 44 особи за підозрою у порушенні імміграційного законодавства. Білий же дім повідомив, що Трамп підписав президентський меморандум про відправлення до Лос-Анджелеса підрозділів Національної гвардії для наведення порядку та ліквідації беззаконня, якому дозволили вкоренитися. Глава Пентагону Піт Гегсет заявив, що підрозділи морської піхоти, що базуються на базі Кемп Пендлтон, приведені в стан підвищеної бойової готовності. Губернатор Каліфорнії, демократ Гевін Ньюсом назвав ці рішення навмисно провокаційними. У соціальній мережі X він заявив, що Трамп спрямовує Національну гвардію не через брак поліції, а заради видовища. Не піддавайтеся, жодного насильства, тільки мирний протест. Ньюсом також назвав психічним зривом заяву міністра оборони про готовність направити на вулиці Лос-Анджелеса регулярні частини армії США для дій проти своїх громадян. На своїй платформі Truth Social Трамп написав наступне. Якщо Ньюсом і мер Лос-Анджелеса Карен Бас не можуть впоратися зі своїми обов'язками, федеральний уряд втрутиться і вирішить проблему без порядків і мародерів. Як це має бути? Трамп також заявив, що учасникам демонстрації відтепер заборонено носити маски на обличчі. Протести відбили жорстке протистояння між адміністрацією Трампа, яка веде жорстку боротьбу з нелегальною міграцією, та владою Лос-Анджелеса, де проживає значна кількість латиноамериканців та вихідців з-за кордону. Трамп раніше пообіцяв провести масштабну депортацію нелегальних іммігрантів та повністю перекрити південний кордон США. Ну і за інформацією Білого дому, також отримали завдання проводити не менше 3000 затримань на день. Проте критики Трампа заявляють, що у ході рейдів затримують не лише нелегалів, але й людей з законним статусом, включаючи власників посвідки на проживання. Ці випадки стали предметом судових розглядів. Бачимо, що проблеми на території, включно Сполучених Штатів Америки, нікуди не діваються, але знову ж таки ці проблеми створює американський політикум, новообраний президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. У Сполучених Штатах Америки прогнозують новий удар помсти Російської Федерації за знищені літаки. Повідомляє про це видання Reuters. На думку американських посадовців, Росія ще не дала повноцінну відповідь на атаку безпілотниками по її авіабазах, що сталося минулих вихідних. Вони вважають, що найближчим часом Кремль готує масштабний багатовекторний удар. Отже, також повідомляється, що точні терміни атаки невідомі, але вона може статися найближчими днями. Інший чиновник уточнив, що відповідь буде передбачати різні способи повітряного ураження, зокрема ракети та безпілотники. Хоча, вибачте, для нас це, знаєте, не в новинку, що ракети літають, що безпілотники.
І різні ракети літають, як Х-59, Х-69, Іскандери, КН-23, Х-101 і інше балістичне озброєння, яке просто вщент руйнує нас з вами, українців. Бо це не по військовим об'єктам завдається удар. Навіть згадаємо вчорашній удар по місту Харкову по дитячій залізниці. Де там військовий об'єкт? На чому акцентував і увагу лідер нашої держави Володимир Зеленський. У Reuters зазначають те, що насамперед це може трапитися, тому необхідно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Опитані Reuters чиновники утрималися від розголошення імовірних цілей ударів і не вдавалися у подробиці розвідувальних даних. Один із них зазначив, що йдеться про асиметричну відповідь із боку Москви. Тобто вона не буде повтором удару дронів СБУ по російських літаках. На думку американської сторони, масований обстріл Києва в ніч на п'ятницю 6 червня є лише початком російської відповіді і основні дії ще попереду. Один із західних дипломатів зазначив, що Росія, імовірно, зосередить подальші удари по символічних цілях, зокрема урядових будівлях, щоб надіслати чіткий сигнал Києву. Ну, по урядовій будівлі, до речі, ми вже не раз чули, що по Банковій вони хочуть влупити, але, на щастя, в них не вдається цього реалізувати, бо протиповітряна оборона, бо наші неймовірні пілоти займаються відбиттям усіх повітряних атак, які вчиняє російський агресор. Так от, інший високопоставлений дипломат очікує, що атака буде масованою, жорстокою та безперервною. Але підкреслив, що українці – хоробрий народ. У посольствах РФ та України у Вашингтоні, а також у Білому домі відмовилися від коментарів агентству із цього приводу. На думку експерта з питань Росії у фонді Карнегі за міжнародний мир Майкла Кофмана, Росія може вдарити балістичними ракетами середньої дальності по центральному офісу СБУ в Києві або регіональних управліннях розвідки. Також під удар можуть потрапити об'єкти оборонної промисловості України. Водночас аналітик зауважив, що ресурси Росії для подальшої ескалації обмежені, адже суттєва частина її військового потенціалу вже активно задіяна у бойових діях. Загалом здатність Росії значно посилити удари порівняно із тим, що вона вже робить і намагається робити протягом останнього місяця, є досить обмеженою, зазначив Кофман. І за інформацією українських спецслужб, насамперед Служба безпеки України завдала ось того нищівного удару по авіації стратегічній Російської Федерації минулих вихідних під кодовою назвою «Павутина». І, звісно, це створило паніку у російського суспільства. І вони грозилися усі разом від звичайних місцевих людей, да, від суспільства РФ, того зазомбованого, називаємо так, до Z-воєнкорів, ось цих пропагандистських, що ось буде возмездие, буде ответка, ударим орешником, давайте ядеркой і багато всього іншого на кшталт цього вони дописували. Але і так летіло без цього, включно по території України, включно і Орешник летів також по території України, по місту Дніпро. Ми пам'ятаємо, коли це було, вам про це розповідали. І тому Ми хоробрий народ. Так, Росія намагається створити панічні настрої в українському суспільстві, подекуди, знаєте, роззосередити нас з вами і створити таку хвилю хаосу. Але ми тримаємось і дійсно тримаємось. Попри складні ночі, попри ночівлі у сховищах, в укриттях, ми продовжуємо жити. Ми продовжуємо далі дякувати те, що наша сусідка – це Російська Федерація, і також ще одна країна, яка підтримує її, і відчувати на собі всі прелісті русского міра. Ось так це все відбувається. Тому від вас елементарно, глядачі, українці, не ігноруємо сигнал повітряної тривоги, моніторимо ситуацію у повітряному просторі нашої держави. Є безліч моніторингових телеграм-каналів, які активно ведуть моніторинг, що там стільки-то перебуває на, грубо кажучи, це, да, я просто вам кажу, на авіабазі Енгельс стільки-то тушок, стільки-то можуть запустити, калібри, така-то кількість перебуває у Чорному морі, ну і, звісно, шахеди хвилями з вечора линуть на територію України, про що також дописують монітори. Дивіться, просто дивіться. Ну і, звісно, у вас має бути додаток, повітряна тривога, особливо повідомлення про підвищений ризик небезпеки. Ми розуміємо, що це значить. Це значить, просто вже необхідно перебувати в укриттях, бо щось вже летить у ваш регіон.